Ця купа каміння – все, що залишилось від колись лівого флігеля будинку на Базарній дев'яносто три. Так він виглядає через дев'ять місяців після останнього обвалення.
Там, где проездные улицы, там что-то делают.
Там, де проїзні вулиці, там щось роблять, фасади ремонтують, а тут, де вже так, не історичний центр, так скажемо, взагалі нічого не робиться.
Фасады ремонтируют. А здесь вот где уже так, не исторический центр, будем так говорить.
Будинок визнано аварійним ще в далекому дев'яносто четвертому році. Через кілька років частину лівого флігеля демонтували. Відтоді будинок почав обростати маячками. Однак більше зі спорудою нічого не робили.
Напевно, сильно зайняті.
Перше обвалення сталося у дві тисячі п'ятому, тоді впала частина стіни. Остаточно цей флігель завалився вже у дві тисячі двадцять третьому. Тоді тут зібралися всі чиновники міста. Постраждалим мешканцям будинку дали житло. А Наталя Мостовських, яка обіймала тоді посаду директора департаменту міського господарства, заявила, що місто відремонтувати будинок не може і треба шукати інвестора.
Необхідно шукати інвестора для відновлення цього фасадного флігелю. Але, на жаль, ми проводили конкурси і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, останній конкурс ми проводили в дві тисячі двадцять першому році. На жаль, ні один з інвесторів не надав свої згоди на відновлення цього фасадного флігелю.
Крім того, чиновниця заявляла, на той момент вирішувалося, як провести тут першочергові протиаварійні роботи, щоб запобігти подальшому руйнуванню будівлі. Це було ще рік тому. Відтоді тиша, а будинок продовжує розвалюватися.
Я понимаю, очень
Я розумію, дуже складний час, війна, але хоча б розібрати завали. Тут наркомани просто окопалися. А як ці люди живуть? А у всіх діти. Мерія пообіцяла допомогти. Складна ситуація, і з цим важко сперечатися, але все одно якось питання вирішувати треба.
вопрос решить надо.
Більше того, за своє житло вже почали побоюватися і мешканці сусіднього будинку.
Буде новобудова колись, і наш розвалять. Якщо той розвалиться, і наш піде. Подивіться, скільки руйнується хороших будинків, і що? Кого це цікавить? Це ж не в них вдома руйнується їхній будинок.
Чи вирішили щось за рік щодо укріплення цього будинку, дізнаємося в мерії. А там кажуть, будинок вже не врятувати.
Відповідно до результатів комплексного комісійного обстеження за складенням технічного висновку було підтверджено аварійний стан фасадного флігелю та додатково встановлено, що його відновлення не є економічно доцільним та підлягає демонтажу.
А ось що робити тим, хто все ще живе в цьому будинку, невідомо. Можливо, шукати інше житло, поки ще не пізно.